29 травня. Середа. ЄДИНІ У ХРИСТІ. А нині в Ісусі Христі ви, які колись були далекими, кров'ю Христа стали близькими. Ефесян 2:13. Вийшовши з літака в індійському місті Пуна, я почувався так, ніби увійшов до гігантської сауни. Температура повітря досягала 47 градусів у тіні. Віяв слабкий вітерець, і через кілька секунд на моєму лобі проступили краплі поту, а потім піт почав стікати по обличчю. В аеропорту мене зустрів мій друг і колега Джон Уїлмот. Ми сіли в його машину і поїхали в індуське село. Джон сказав мені: «Марку, я тут проводив серію євангельських зустрічей, і мені хотілося б, аби ти зустрівся з однією жінкою, котра приходила на ці зібрання. Вона сповідувала індуїзм, а зараз стала християнкою. Світло Христа відображається на її обличчі». Ми проїхали вузькою брудною дорогою і зупинилися біля невеликої глиняної хати, покритої соломою. Дім був близько 2 метрів завширшки та майже 2,5 метри завдовжки. Нас зустріла немолода жінка. На її обличчі були глибокі зморшки, довге в'юнке волосся спадало на плечі. Мою увагу привернули її очі, темні очі, що просто сяяли. Ми не говорили однією мовою, але я розумів, що вона моя сестра у Христі. Вона жестом показала, щоб ми заходили. Нахилившись, я увійшов до її маленької хатини. У темноті мерехтіло тьмяне світло. На підлозі лежав матрац, і в цьому тьмяному світлі я побачив, що на стіні висіла якась картина. На ній був зображений Ісус. Ми сиділи на підлозі і не могли спілкуватися за допомогою слів. Але жінка з усмішкою постійно вказувала на цю картину. Любов Христа і велич Його слави відобразилися на обличчі цієї жінки, засвідчивши про нашу спорідненість в Ісусі. Христос руйнує расові і етнічні бар'єри, образа та роздратування, розбрат і заздрість, якими переповнене сучасне суспільство, у ньому зникають. Христос перекидає мости через прірву ворожнечі та відчуження, котрі примушують людей відвертатися одне від одного. Він усуває критику і плітки, що руйнують добрі взаємини. У Христі всі ми є частиною однієї сім'ї. У ньому всі ми одержали прощення, аби потім могли прощати інших. Що ближче ми стаємо до Христа, то ближче стаємо одне до одного. Коли нас тягне до Нього, нас тягне і одне до одного.
Ставтеся до довколишніх з тією самою любов'ю, з якою ставиться до вас Ісус. Приймайте близьких так, як їх приймає Христос. У ньому всі ми одна сім'я.